Усім привіт! Сьогодні ми спробуємо ось цей наш чудовий девайс мікроінвертор для автомобіля, під'єднати і показати наскільки зручно і корисно ним користуватися в умовах, коли вам швидко потрібно зарядити станцію безпосередньо за, за допомогою вашого автомобіля або в період там тривалих відключень, як можна за допомогою оживити всі пристрої у вашому автомобілі і, взагалі, для чого він потрібен? За його допомогою ми можемо. З'єднати акумулятор вашого автомобіля і зарядну станцію. Що відбувається? Коли автомобіль знаходиться в русі, за допомогою двигуна і акумулятора ми заряджаємо нашу зарядну станцію. Лінійки Дельта це Delta 2, Delta 2 Max, Delta Max 2000 або Delta Max 1600. Швидкість, з якою мультичарджер може заряджати вашу зарядну станцію, складає 800 Вт. А я нагадаю, що завдяки прикурювачу, ви можете заряджати всього лише на 100 Вт, тобто в 8 разів швидше. Ну і його друга основна функція: якщо ваш акумулятор, наприклад, розряджений, то підзарядивши або поставивши зарядну станцію в автомобіль, ви навпаки, можете від зарядної станції зарядити акумулятор вашого автомобіля. Зараз ми встановлюємо кабелі для того, щоб протягнути їх з багажника автомобіля безпосередньо до, до нашого акумулятора. І після того як ми встановимо, ми обов'язково з вами проведемо експеримент. Оскільки з бази СТО, де ми зараз проводимо зйомку, нам їхати до офісу десь до однієї години. Якраз і побачимо, як швидко ми зможемо зарядити зарядну станцію за допомогою мікроінвертора. Ну що ж, для того, щоб зробити якомога красивіше, нам довелося кабель. Ми протягнули всередині під обшивкою автомобіля. Це було нелегко і, чесно кажучи, самостійно, мабуть, досить складно було б робити. Тобто, якщо ви все таки не дуже близькі з автомобілем, краще це доручити фахівцям. Наприклад, працівники СТО Дарниця з Києва, які нам допомагають, а також їх салон на броварах, тепер це вже вміють робити. Отже, як, мі як мінімум вже можна до когось звернутися. Тепер нам потрібно альтернатор під'єднати до, до нашого акумулятора автомобільного. І побачимо зараз, що в нас буде відбуватися: чи піде заряд, чи потрібно ще до налаштування. Бачите, загорівся вже зеленим кольором, а це означає. Що ми вже почали заряд нашої зарядної станції. Ну, зараз машина у нас, скажімо так, не на ходу, просто під'єднання. Тож ми бачимо, зараз 300 Вт вже йде з акумулятора через альтернатор на зарядну станцію. А ми запустили автомобіль і бачимо, що 800 Вт вже в нас йде на зарядку нашої зарядної станції. Отже, як бачите, кілька годин все налаштовано і все працює. Було 11%, поки я тебе гукнув, вже в нас 14% заряджений акумулятор. Я пропоную. Давай ми разом подивимося, чи ми все правильно зробили, хоча результат вже як би, да, говорить сам за себе. Ми а, дивили, що ми зробили? Ми просто протягнули проліз через салон. Це, мабуть, найскладніше з усього, що було в цій всій установці. Ну, підключено тут, якби два проводи підключити, все дуже просто, нескладно, зрозуміло. З першого разу. Тобто, я думаю, що в принципі стосовно. Інсталяції у людей ніяких запитань не буде і вони зможуть, навіть якщо трошки розуміються, як розбирати свій автомобіль, зможуть і самостійно це зробити. Ну а якщо там якась складна машина але, або там машина якогось преміум-класу, то я вважаю, краще звісно, звернутися до сервісу, який має навички по розборці і зборці салону, для того, щоб просто людина, яка цього не разу не робила, щоб просто не поламала. Ну, чисто ради цього. Ну, ми е, включили автомобіль, тому що до цього акумулятор не, давав, не, не видавав всі 800 Вт, тобто не на всю потужність працював. Ну і давай тоді підійдемо до альтернатора, і там все-таки менш шумно е, проговоримо. Ну от, Поки ми з тобою поспілкувалися вже 16%. Ну Дивись, у нас тут Дельта-2, це 1 кВт зарядна станція. Фактично при 800 Вт він показує. За одну годину він зарядиться до 100%. Mm -hmm. Ну а для наших глядачів я хотів тебе представити, Сергій Лукашук, це керівник Естегодарниця Бровари. Я дуже вдячний насправді за те, що нам допомогли показати перший, фактично перший взагалі в Україні альтернатор, який приїхав від компанії «Екофлоу». І скажи, будь ласка, ну якщо так реально подумати. А кому може все-таки практично знадобитись така річ? Ну я вважаю, що в нинішній час з перебоями в електриці ну, усім, хто може собі це дозволити. Це по-перше. По-друге, наприклад, якщо є якісь, ну як є, є люди, які займаються професійно туризмом, наприклад, для туристичних цілей, для того щоб виїхати кудись в ліс. Там, де в лісі немає де зарядки, заробити кофло і потрібно терміновий доступ в інтернет, то для тих людей, які їдуть в ліс, то це дуже-дуже серйозніший помічник. Навіть я впевнений, що до нього можна елементарно підключити якийсь автохолодильник, або, там, наприклад, я бачив зараз дуже популярну тема встановлювати на автомобіль Starlink для того, щоб можна було брати інтернет і займатися своїми справами, роботою. Я думаю, що для людей, які, наприклад, їдуть не тільки в ліс, але й кудись, наприклад, в дальні якісь місця, там, де немає електроенергії, це дуже-дуже така буде ну, серйозний помічник. Ну і в принципі на кожен день, навіть з учетом того, що ви там виїжджаєте з дому на роботу і може. Здатися так, що у вас там не буде електроенергії, ви зав'язані на цьому для того, щоб працювати, наприклад, на комп'ютері, це дуже чудовий помічник, який вас вирушить в будь-який час. Ну, Я думаю, що можна ще додати, що е, спеціальним yeah. службам, таким як поліція, МЧС, дивись, вони можуть собі обладнати автомобіль yeah, yeah. і yeah. фактично, поки вони їдуть десь в дорозі до своєї локації, вони можуть. Одразу вже заряджати зарядну станцію, яку можуть використовувати в подальшому думка. ну тобто такі от спеціальні служби і інші, в тому числі і військові, можуть використовувати, які виїжджають десь на довготривалі там до виїзди. І ну вона просто дивись, заряджається на очах. Да? Тобто, так, ми, так. ми навіть не їдемо, а просто працюємо і ну, вона заряджається. Я зрозумів з нашої розмови з тобою, що навіть якщо. Е у нас може так статися, що з автомобілем в автомобілях сяде акумулятор, розрядиться, то можна і запустити автомобіль від цього приладу. Просто в нас струм піде в зворотньому напрямку і буде заряджати наш це, акумулятор. Це, це дуже цікаво, тому що я думаю, що, наприклад, навіть зимою ну уявімо собі ситуацію, що от ви, наприклад, там дуже сильний мороз. У вас вдома стоїть така зарядна станція. Ви собі зимою вийшли. Чирк, ну нічого не да, Ви взяли там різдому станцію, поставили, під'єднали, запустили і поїхали. Не треба нікого з сусідів просити прикурити. Поки в нас іде зарядка, ти в цілому схвально оцінюєш Я що Це дуже така класна і проста штука на мій погляд. Тобто, знаєте, все таке от геніальне. Все просте. Ось це для мене. Дуже проста, така класна штука, що просто ти підлаштував, підключив, нічого не треба там робити. Там два штекера, два-два контакти, і вже у тебе є джерело живлення в автомобілі, додаткове, яким ти можеш користуватися в будь-який час, будь-де в будь-якій ситуації. Тобто я однозначно. <клузь> мені ця річ до вподоби, і я думаю, що якщо ви мені якусь суперзнижку зробите, то я однозначно облаштую свій автомобіль з, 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 з подібним девайсом. Тоді за знижку обов'язково зробимо і дякую ще раз дякую вам. за те, що ми сьогодні показали, як перший альтернатор в Україні можна під'єднати до вашого автомобіля і залишатися практично всюди енергонезалежним. Отже, будьте з нами, підписуйтесь на наш канал і стежте за новинками від Екофлоу. Дякую ще раз, Сергій. Ну, а як я і обіцяв, зараз ми спробуємо дістатися до роботи і подивимось, за який час на скільки відсотків ми зможемо зарядити нашу зарядну станцію дельта 2 Ми дісталися офісу і як бачимо. А в нас 95% зарядки акумулятору. Тобто за невеликий такий проміжок часу ми доволі швидко змогли зарядити майже на 100% нашу зарядну станцію Дельта 2. І все це завдяки мультичарджеру від EcoFlow.